Вітаю з перемогою. Впевнена перемога. Перший тайм прекрасно команда провела. Що сталося в другому таймі, особливо з середини другого тайму? Команда якось розслабилась.
Да, дякую за привітання. Ну да, перший тайм більш таки вдалий, а другий тайм ми грали вже по рахунку, намагалися. Тому я вважаю, вийшло, перемогли.
Намагалися грати ви, що цікаво, другим номером, особливо в таймі номер 2, десь по рахунку, як ви говорили, ловити на контратаках. Але ці контратаки якось не вдавалося реалізовувати, хоча перспективними вони були.
Так, вже рахунок був на нашу користь, ми грали по рахунку. Ну і одна доволі хороша контратака, ми забили з неї гол. Тому я думаю, що в принципі все вдавалося. Так, можливо, чуть Десна десь взяла на себе ініціативу, але в принципі все вдалося.
Які завдання в команди стоять відповідно в цьому сезоні?
Ну, у нас ще одна гра залишилась, і потрібно її виграти, щоб попасти в верхню частину таблиці.
З Діректом.
Так.
Буде дербі?
Ну, буде дербі, так, будемо намагатись досягнути хорошого результату.
Бажаємо удачі.
Дякую.